В кардіологічному відділенні лікарні Святого Мартина проводиться коронарографія. Це рентгенендоваскулярний метод діагностики та лікування ішемічної хвороби серця, який є золотим стандартом у всьому світі. Робота нашого відділення налагоджена таким чином, що ми надаємо допомогу цілодобово, двадцять чотири на сім. А в середньому планових оперативних втручань у нас десь три-чотири на день, плюс е, ургентні термінові ситуації. Ми лікуємо інфаркти міокарда і хронічні стани, діагностуємо е, стенокардії напруги е, та інші коронарні захворювання. В нашій роботі ми застосовуємо найсучасніші європейські світові методики. Так, вже у нашому відділенні за цей короткий період роботи було застосовано стентування стовбура лівої коронарної артерії, яких було десь близько п'яти. Також ми проводимо лікування хронічних оклюзій коронарних артерій. Застосовуємо в нашій роботі балони з лікувальним покриттям, це лютинг-балони. Вони застосовуються при рестенозах у стентах і при ураженнях маленьких судин. Нещодавно до нас звернулася пацієнтка, у якої якраз було застосоване лікування в поєднанні декілька методик. Так, у неї була хронічна оклюзія огинаючої гілки лівої коронарної артерії, котру вдалося відкрити і поставити два стенти. І також в неї був рестеноз у раніше встановленому стенті, десь до дев'яноста процентів, який ми пролікували за допомогою лютинг-балону. Це балон з лікувальним покриттям, який розкрили ми в місці стенозу і таким чином забезпечили покриття лікувальною речовиною в тому місці, де було звуження, що буде надалі запобігати подальшому рестенозу, звуженню цієї артерії. А на сьогодні ми готові приймати пацієнтів з гострими інфарктами міокарда. І для цього в нас є новий сучасний ангіограф Siemens. А ми забезпечені всіми необхідними витратними матеріалами, і в нас працює підготовлена команда спеціалістів.